Привіт, друзі! Я продовжую розповідати про запорізьких волонтерів. І сьогодні буде історія про Сергія Концеуса, людину, яка виробляє повербанки, але не звичайні повербанки, а з електронних цигарок. Я особисто дуже багато таких повербанків вже відправив у війська. Тож давайте дивитись. І не забувайте підписуватись на мій канал, писати коментарі та ставити вподобайки.
Вітаю! У цей непростий для нашої країни час кожний свідомий громадянин знаходить можливості допомогти українській армії. У нашій програмі ви почуєте реальні історії справжніх волонтерів, котрі щодня працюють задля того, щоб наблизити нашу перемогу. Сергій, розкажіть, будь ласка, яку допомогу ви наразі надаєте нашим військовим?
Ми електронний напрям собі вибрали. Ми ремонтуємо електронні прилади. Потім, коли є заявка купівлі якогось приладу, також допомагаємо. І виробляємо павербанки маленькі, зараз у нас великі павербанки і все, що пов'язано там з живленням приладів, скажімо так.
Угу. Тобто це основний ваш напрямок, так? Я розумію, просто їх декілька виглядів цих приладів є так.
Ну так, так, електроніка. Так.
У вас дуже специфічна така робота. Які складнощі виникають?
Ну, складнощі виникають, по-перше, не всі комплектуючі зараз можна достати. Не всі працюють, це по-перше. Потім е, звичні ланцюжки поставок, вони обірвані. З Китаю майже нічого не доїжджає.
Угу.
Тому доводиться вишукувати, де є у когось там, по фірмах, по компаніях, навіть о ел ікс, там, приватні особи.
Угу. Так, а скажіть, чи може вам чимось допомогти звичайний мешканець у місті Запоріжжя?
Звісно, можуть. Саме головне – це розповсюдити інформацію про нашу діяльність.
Угу.
Якщо є бажання і саме головне навички, то приєднатися і допомогти. Тому що, наприклад, у таких інженерів, як Євген, у нас чотири по павербанках і ще два працює, вони ремонтують рації і іншу електронику. Ще один є хлопець, який там системний адміністратор, він там комп'ютери, ноутбуки, таке робить.
Угу. Тобто спеціалісти, в принципі, для вас це...
Спеціалісти. Потім ми як робимо? Нам приходить заявка від військових, від наших захисників.
Угу.
І ми по цій заявці робимо закупку, на закупку нам також потрібні кошти.
Угу.
Я приватний підприємець, я в мінусі з двадцять четвертого лютого, тобто всі мої кошти, які були, вони там.
Скажіть, є якийсь приблизно рахунок, от скільки ви таких приладів вже зробили?
Ну, можна рахувати по платах.
По основних, тому що вони ж є різні. На одну плату можна повісити там небагато акумуляторів, можна багато. Ну, десь по платах штук п'ятсот вже видали користувачам.
Вже, вже зроблено. Ви багато спілкуєтесь з різними людьми. Чи є історія, яка особливо вам запам'яталась?
Та таких історій багато кожного дня.
Може, ви поділитесь?
Є переселенці, які там приїхали з Генічеська. Я їх там зустрічав, допомагав. Ну, це важко так нормально розповідати. Є хлопці, які сказали, ось квадрокоптер на ремонт принесли.
Угу.
Ми там обміняли наш бус на Б Т Р рашистський. Ну і квадрокоптер трошки постраждав. Ось Євген його зробив, віддав, все працює.
Тепер він працює на нашу армію.
Так, так.
Чудово. У наступних програмах на вас чекають знайомство з багатьма цікавими людьми. Ну а ми продовжуємо працювати також задля нашої перемоги.